Консерва від Nissan Leaf. Складається акумулятор з 4 банок. З'єднуємо всі послідовно. Спочатку зрізуємо пластини. Перша банка мінус, виводимо контакт. Потім перша банка плюс з'єднуємо з мінусом другої банки, плюс другої банки з'єднуємо з мінусом третьої банки, плюс третьої банки з'єднуємо з мінусом четвертої банки, плюс четвертої банки виводимо. Ось схема. Далі закриваємо пластини, ізолюємо скло тканиною, з'єднуємо із платою BMS 4S на 100 А і роблю три виводи для навантаження. Вийшов такий повербанк на 16,8 вольта вагою 3,8 кг. Далі 16 вольт можна вже перетворити на іншу напругу, яка нам необхідна. Ось, наприклад, на 5 вольт для живлення гаджетів.